Привезли ми їх в такому, звісно, стані дуже плачевному. В неї нема майже практично зубів, тому що вони їли і землю, і все, що можна було там знайти.
Собака Донна, евакуйована з Оріхівського району Запорізького напрямку, знайшла прихисток у притулку для тварин зооволонтерки Олени Мирополець у Полтаві.
Коли військові зайшли на територію одного із сіл, вони знімають там з ланцюгів собак, відкривають вольєри, щоб хоча б була можливість там, не знаю, спіймати якогось дикого зайця. І вони були вдвох з сестричкою закриті в вольєрі. І коли їх відкрили, вони не ступили ні шагу. І там був один військовий, він мені дзвонить, каже, тут є дві дівчинки, ну я взагалі, каже, не можу їх тут лишити. Каже, ми відкрили вольєр, а вони нікуди, каже, не пішли.
Зараз Донна повністю здорова, її пролікували, після цього вона навіть допомагає іншим тваринам донорством, кілька разів здавала кров для собачок і котів. А це собака Мамуля, вона народила в автобусі по дорозі з евакуації, таким чином і отримала своє ім'я.
Це був Дружковський напрямок. Вночі подзвонили хлопці, це десь було близько 11-ї, що вони вже їдуть під Полтавою і везуть мені дуже товсту якусь собачку малесеньку, і попросили прийняти. Коли вони приїхали і відкрили ящик, то це вже була не одна собачка, а 8. А там такий ящик був з боєприпасів. І вони її прикрили і наробили дірочок, щоб їй там було як дихати.
З 98 собак, які живуть у притулку Олени, півсотні врятовані з гарячих точок України, евакуйовані і майже всі коти. Кожен чотирилапий шукає домівку, говорить зоозахисниця. Також, додає вона, притулку потрібні корми, тирса, солома та дрова. Зв'язатися з зооволонтеркою можна через соцмережі.